Дорогі глядачі, рада вітати вас на каналі Водолії. Вам лист. Давайте дивитись, яку інформацію вищі сили вам передають, що треба почути. І пам'ятайте, що не тільки почути, а ще й використовувати у житті. Трійка жезлів, сімка мечів і аркан сили. Наберіться терпіння, тому що зараз будуть вирішуватися справи стосовно вашого майбутнього, і ви будете щось обирати. І вищі сили мені показують, що вам треба закрити уже якісь давні питання, а у вас там їх назбиралося. Допрацюйте всі ті моменти, зараз саме час. І хочу вам сказати, робіть все тихо. Нікому, можливо, ні про що не говоріть, тому що є люди, які вас збивають. Як тільки ви ділитеся ситуацією, як тільки ви вирішуєте все взяти в свої руки, хтось вас зупиняє і ваші справи не ладяться. Тому зараз аркан сили дасть вам трішки більше впевненості, хоробрості. Цей аркан вас взагалі от підсилить навіть, тому що це ж аркан сили. Ви будете відчувати такий внутрішній потенціал, щось робити. І найголовніше, ви будете досягати результатів. Тому дійте тихенько, непомітно, і вже всі ці ваші справи будуть вирішуватися, тому що зараз дуже важливо дивитися вперед, ви будете щось обирати. Хтось, можливо, кудись хоче переїхати, хтось хоче для себе щось відкрити в навчанні, в роботі, хтось взагалі планує змінити в житті оточення, дружбу. І ви будете переходити. Ось це дуже важливо. Тому, знаєте, лист сьогодні про те, що треба дивитися лише вперед і закривати старі питання. Бо сімка мечів, вона завжди дає можливість звільнитися від зайвого. В чоловіка є такий рюкзачок на плечах, а там уже якісь мечові моменти, є якісь проблеми, які треба владнати. І якщо ви не будете зараз робити це самостійно, то в житті все складатиметься так, що ви будете за ці питання братися, але вже через мінус, тобто будуть ставатися якісь у вас неприємні ситуації. Тому для того, щоб у вас все було добре, для того, щоб ви зараз дивились вперед, щоб вас нічого не збивало, просто вирішуйте старі питання, які ви поскладали собі до цього рюкзачка. І робіть це тихо, тому що є в оточенні люди, які вас зупиняють, збивають з вашого шляху. А вищі сили повідомляють, що треба діяти непомітно і вирішувати уже зараз, закривати все це. Тому бажаю вам нічого не боятися, бо аркан сили якраз про це. Бажаю вам дійсно повирішувати всі свої справи, Трішечки зараз відчувати себе сильнішими і впевненішими, показати навіть, можливо, десь свій характер, можливо, навіть ось тут показати цим людям, що вас чіпати не можна, і порушувати ваші кордони також не можна. І тоді ви побачите, як в житті все буде змінюватись і налагоджуватись. Ось таку інформацію вищі сили вам передають. Користуйтеся, будьте здорові, щасливі. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!